Я не бачив жодної офіційної пропозиції зі сторони Данії Трампу по Гренландії. Від слова жодної. Жодного офіційного повідомлення від країн Європейського Союзу, НАТО чи від Данії стосовно співпраці по Гренландії не було.
Е,
Є єдина згадка про угоду п'ятдесят першого року, яка залишалася незмінною до вчорашнього дня. Зараз почали про неї говорити офіційно як про зміну. А так, жодної офіційної позиції не було, хоча переговори тривали давно, ще з минулого року. Так, але мовчали, данці про це тупо мовчали.
е, Зараз е, в, на Гренландії одна військова база американська знаходиться.
Ні, так а скажи, а були офіційні пропо-, скажи, були офіційні...
Було, почекай, я, я зараз, ну, були, бу, ну дивись, не пропозиції офіційні, була, була заява від Метте Фредеріксена.
Ні, Максиме, запитання, були офіційні пропозиції Трампу?
Вона говорила, що ми готові спілкуватись з приводу того, з приводу посилення безпеки на острові і так далі. Американцям цього ніхто не заважав. У них було близько десятка баз на Гренландії, і вони...
Ну, сорі, це заява, конкретної пропозиції не було.
Ну почекай, я договорю. Можна я договорю?
Ну так, да, будь ласка.
У них було близько десятка баз на Гренландії, і залишилась одна не тому, що їх Данія вигнала, тому що Штати самі вирішили, що ці бази там недоцільно розміщувати. Америка сама вирішила, їх закрила і вивезла. Ну зараз поверне і відкриє знову.
Це закрили, закрили при Трампу?
Ніфіга собі перемога. Досягнення просто многоходовочка геніальна.
Максиме, закрили при Трампу?
Ні.
<laughs>
Ну так, <laughs> почекай, а що Данія казала, не можна знову відкрити? Да, найди мені, скажи, де Данія казала, що не можна нові бази відкривати на Гренландії?
Ні, я ж тебе запитую, чи була офіційна пропозиція якась. Крім коментаря, е, прем'єрки, я не, не почув нічого.
Ну так і о, заборони також офіційної не було.
Сорі?
Офіційної заборони також не було.
Ну окей, поїхали далі тоді. На рахунок Данії. Е, як ти далі бачиш взагалі розвиток подій стосовно Гренландії, як це вплине взагалі на позицію Трампа у переговорах Росії та України і таке інше?
Ну що, Трамп буде задоволений в цілому, буде намагатись продати це як перемогу, але проблема в тому, що значну частину своєї аудиторії він вже накрутив на те, що Гренландія буде територією Сполучених Штатів Америки. Він дуже сильно підвищив ставки і не тільки тиском на європейських партнерів для них, але й очікувань своєї аудиторії, тому що йому потрібно ще на внутрішню аудиторію працювати. Інфляція в Сполучених Штатах Америки зростає, фондові ринки дуже нестабільні і неспокійні, є невдоволення суспільні і протести в Сполучених Штатах Америки. Наближаються до вибори до Конгресу, йому потрібне якесь серйозне досягнення. На цій спецоперації в Венесуелі він довго ще їхати не зможе, і ефект від неї вже закінчується. В Іран він, очевидно, ухвалив рішення не втручатись, бо він прогавив чудове вікно можливостей, коли це можна було зробити. Досягнення, що йому дозволять побудувати кілька баз на Гренландії, Ну, нехай. Я переконаний, що цього можна було досягнути навіть без такої істерії і без того, щоб зіпсувати відносини з цілим рядом європейських країн, які тепер дивляться на нього як на божевільного. І Китай, я впевнений, що вже почав закидувати вудочки. І судячи з виступу Еммануеля Макрона, про якого ми зранку згадували, який сказав, що Європа зацікавлена в прямих китайських інвестиціях, ну, мені здається, що от ефект від такого блефу і шантажу, якщо порівнювати користь і шкоду, він йде в негативний баланс. Тобто Трамп не отримав великої перемоги, ну, тому що все було накручено, що Гренландія, як сказав Міллер, офіційна позиція Сполучених Штатів Америки, і це офіційна заява, так?
Мгм.
Якщо говорити про офіційні заяви, що Гренландія має стати територією Сполучених Штатів Америки. Не отримати можливість там бази побудувати, не збільшити чисельність контингенту на острові. Бо цього, по факту, ну, про це можна було домовитись без проблем. Можливо, десь там щось би Данія ще, ну, не упиралась, але торгувалась, але в цілому я не уявляю собі такої ситуації, що Данія відмовилась прям е, без цього, цього цирку від будівництва там нових баз. Бо, знову ж, повторюсь, їх було там близько десятка, і Штати самі пішли. Тому, ну, поки що, так, європейці можуть собі видихнути, що вони все ж таки проявили стійкість, що не знайшлось криз на кораблі, що дуже важливо, тому що, ну, були ж переживання, той же самий Стубб незрозуміло, як би повівся, так?
Мгм. Мгм.
Незрозуміло, як би Джорджа Мелоні повелась.
Мгм.
Але всі проявили солідарність, тому що ні, ні, суверенітет Данії територіальний, він не обговорюється, острів не продається. І Трамп побачив, що, ну, принаймні в чомусь та європейські лідери знайшли оцю єдність. Це непоганий тест для Європи, таке збадьорення для неї. І черговий, мені здається, все ж таки маленький але копняк Трампу. Подивимось, як Ньюсом це використає. Він же приїхав в Давос, він себе
Ну да, коментар такий був у нього, чесно кажучи, м'якуватий.
м'якуватий був коментар, ну, але він і недосвідчений на міжнародній арені зовсім. Тому що це якраз його найбільша проблема.
Мгм.
Це те, про що, це те, що йому найбільше закидають, і це проблема всіх губернаторів, які мріють стати президентами, що у них брак міжнародного досвіду. Він, принаймні, отак от приїхав, засвітився, показав, що ось, дивіться, є е, там альтернативна Америка, з якою можна говорити, що проти Трампа може, можна боротись, і після Трампа може бути інше ось таке красиве, причесане майбутнє е, з гарною шевелюрою, на відміну від е, оцієї чуприни Дональда Трампа.
Мгм.
Тому е, в цілому я більшою мірою так це все сприймаю е, оптимістично. Е, добре буде для нас найголовніше, що ця історія в цілому закінчилась.
Мгм.
що це не буде відволікати увагу від нас, Європа не буде так, ну, туди зміщати фокус уваги.
Угу.
Тепер вже сядуть, будуть домовлятись, а там як домовляться, ще побачимо. Бо, ну, знову ж таки, потужний величний многоходовочник Трамп уже обіцяв Панамський канал американцям. Скільки було розмов, скільки місяців було, та й військова операція може бути, та й все що угодно, та й ми купимо і заберемо. Що там з Панамським каналом? Китайці сказали, а за воротник не хочеш? І Трамп такий, не хочу, ну та брись отсюда. Ну і все. Скільки він уже місяців не згадував про Панамський канал?
Ну,
Дуже, дуже довго.
подивимося, як будуть розгортатися події далі. Я, ну, поважаю твою думку і те, що ти говориш, але, ну, ставити крапку щодо західної півкулі я не поспішав би, тому що там працює не Трамп, там працює Deep State. Трамп зараз виступає, як на мене, ширмою цього всього, а за ним ті радники, які справді реалізують політику американську, зовнішню. Вона за своєю суттю і ціллю не відрізняється від політики демократів, ти не випадково згадував Ньюсома, але методи у демократів, республіканців завжди були відмінні. Коли демократи, ну, сидять і копирсаються в носі, що з цим робити, то республіканці проводять військові операції в Іраку. Але потім це не всім подобається <laughs> у Конгресі. Тому бажаємо Ньюсому дійсно бути гарним обличчям майбутньої Америки, але також бажаємо йому і рішучості. Але, звісно, адекватний, не такий, як сьогодні проявляє Трамп, тому що він сіє багато розбрату в Європі, яка і так розділена, повністю розірвана на шматки. Я тобі скажу відверто, я не побачив єдності в позиції стосовно Трампа, а, його протидії, тому що були різні голоси. І подивимося сьогодні, що, власне, буде з Радою миру. От, друже, на завершення тобі ще одне запитання по Раді миру. От Трамп пояснює, що там треба Путін для того, щоб, ну, показати, що там не якісь там невігласи, а люди, які можуть ухвалювати рішення. Яка Трамп, да, я диктатор, я схильний до диктату. Яка твоя думка стосовно перспектив цього органу, в принципі?
Е, чудова історія, насправді, е, такий е, е, перепис мамонтів, яких Трамп зміг розвести на гроші, тому що ця історія не буде мати майбутнього, у неї не буде серйозного мандату на вирішення якихось проблем.
Угу.
Це, умовно кажучи, бі ту бі Jewelry, тільки авторства Дональда Трампа. Чудова для нього історія, він заробить пару десятків мільярдів доларів, бо він же голова, він сам вирішує, кого приймати, кого не приймати і куди ці гроші потім витрачати. Е, геніальна штука насправді. Е, тобто, ну, збереться там клуб по інтересам, у якого не буде міжнародного мандату, у якого не буде мандату навіть наданого е, якимось там американським конгресом, тому що є рішення по сектору Гази і конкретно по формату е, перехідного врегулювання цього питання, там є якісь декларації і так далі, тому подібне, але це все не має е, якоїсь там обов'язкового до, до застосування, немає реального мандату. Трамп заробить грошей, через рік-два він тактично помре, і ця Рада миру помре з ним. Тому та нехай вступають, взагалі байдуже. Е, як я розумію, Британії не буде, Німеччини не буде, Франції не буде. Оскільки вони відмовились, то і більшість європейських країн відмовиться. Хто може погодитись? Може Угорщина погодитись, е, чи вже погодилась? Не знаю, Фіцо ніби не запрошували, але якщо запросять, ну якщо нашкребе грошей десь, то може також погодиться. Бо ну, мільярд доларів все-таки для Словаччини це, ну, серйозні гроші, щоб так просто взяти і викинути на якусь забаганку. Та і все, а так здебільшого там будуть якісь представники, ну там Емірати будуть, ну країни Близького Сходу, так, для яких це як купити там якогось футболіста. Ну, такі, типу, ну, ми за Кріштіану Роналдо заплатили за його контракт мільярд доларів, ну що ми не заплатимо мільярд доларів, щоб там в якійсь раді миром, миру з Трампом потусуватися, ну нехай буде.
Мгм.
Це, каже, це не трильйон інвестицій, це те, що, з чим можна жити. Викинули та й викинули. Там може щось на цьому вийде заробити, та й все.
Ну, а Нетаньяху для чого тоді погодився на участь у цій Раді миру?
Ну, для нього важливо, це, ну, хабар Дональду Трампу для того, щоб Нетаньяху міг робити і надалі все, що він хоче. Тому що саме завдяки Трампу Ізраїль взагалі, типу, перестав себе стримувати в більшості дій проти, проти Хамасу, проти Ірану. Уявити це при демократах було б досить складно, тому що ті, по-перше, були дуже обережними, по-друге, серед лівацької аудиторії, на яку демократи орієнтувались, дуже багато любителів вільного пластиліну.
Мгм.
Тому там є <laughs> свої нюансики, скажімо там. Нетаньяху такий, боже, дай Бог здоров'я Трампу, щоб я і надалі міг робити все, що я хочу. Тому він би суто не став відмовлятись, аби тільки з Трампом зберегти ці взаємовідносини.
Окей, друзі, чекаємо тоді остаточного списку учасників Ради миру. Сьогодні ми його побачимо, ну, принаймні ті, хто погодиться в Давосі. Справді, пані Мелоні сказала, ну, нам треба взяти паузу, чекаємо офіційних коментарів від інших високопоставлених чиновників, лідерів країн Європи.
Також списку повного із країн Перської затоки, бо це дуже цікава історія, бо це нафта, це енергоресурси для Трампа. Багато у Трампа цілей щодо цієї Ради миру. Про життєздатність її поки що справді говорити складно. Мені теж складно уявити, наскільки цей орган буде, ну, стійким далі. Але ідею, яку підняв на прапор Трамп, альтернатива ООН, яке ми дуже не любимо, ну, вона десь, певне, працює.